Слава Ісусу Христу! Божі люди – це єдина надія для всього людства, що якщо ми не слухаємо Божих людей, то це вже є вирок для нас. Людина Божа також має бути визнана такою, що визнання полягає не тільки в тому, щоб слухати їх, але й в тому, щоби застосовувати на практиці все те, що вони навчають. І те, чого вони навчають, має бути відомо іншим людям, щоби і інші люди були врятовані, що завдання людини Божої – це спасіння інших людей. Люди плутаються між тілом, душею та духом. Щоби зрозуміти, що говорить пастор, то нам потрібно поставити Слово Боже на перше місце у своєму житті і розібратися з душею та плоттю. І ми не допомагаємо пасторам, але вони допомагають нам. Напишіть мені, що для того, щоби приєднатися до живої апостольської церкви. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Слово Боже Салтаненко. І допис я залишу в описі під цим відео. Підписуйтесь, на та, підписуйтесь також на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі, для того, щоб не пропускати нові відео, які виходять на церковних каналах Салтаненко.